Всім привіт! Я Олександра Бурлакова і я рада вітати тебе на останній лекції курсу «Від фахівчині до менеджерки». Сьогодні ми поговоримо з тобою про персональну ефективність, про природні якості жінки-менеджерки та про Work Life Balance. Я вже неодноразово попереджала тебе, що в тебе як у менеджерки буде дуже багато роботи. Головне тут притримуватися тих же самих правил з ефективності, до яких ти будеш привчати свою команду. Ось декілька правил, що допомагають саме мені. Не треба мікроменеджменту. Не так важливо контролювати виконання завдання, як оцінювати результат. Навчи інших поважати чужий час. Мені колись дуже допоміг мій керівник. Він побачив, що я не можу сфокусуватися на своїй роботі через те, що мене постійно щось питають мої колеги. І він придумав наступне. Він роздрукував на а чотири два знаки скайпу: зелений, типу вільний, та червоний не турбувати. І скрутив цей папірець трикутником. Через деякий час мої колеги перестали турбувати мене, коли бачили на столі червоний знак. Йди в ногу з часом. Так, ми дуже всі любимо блокноти, папірці, але частіше за все з нами тільки телефон. Тож, коли тобі назначають зустріч, одразу внеси її в календар на телефоні. Це краще, ніж у тебе немає з собою блокноту, тільки ручка, і ти пишеш на руці Гена п'ятнадцять нуль нуль. Далі, подекуди в тебе будуть такі дні, що одна зустріч буде йти за іншою. Тож, тут я тобі раджу ставити зустріч не на одну годину, як пропонує тобі календар за замовчуванням, а виправляти на сорок п'ять чи п'ятдесят хвилин. Таким чином, в тебе буде ще десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб підготуватися на наступну зустріч. Не перетворюй себе на хранительку знань. Краще організуй базу знань, до якої буде доступ у всіх твоїх колег. Там можуть бути відповіді і на е, питання про роботу, а також на будь-які організаційні моменти, як то, як оформити відпустку, е, де взяти нову клавіатуру, або ж навіть як знайти Ігора Павловича, якщо його немає в своєму кабінеті. Також не перетворюй себе на джерело готових відповідей. Коли тебе питають, що робити в такій-то ситуації, краще спитай у відповідь, а як ти думаєш, як би ти це вирішив? І краще один-два рази виправити, але привчити свою команду формувати причинно-наслідкові зв'язки і брати відповідальність за свою роботу на себе. Через деякий час твоя команда буде приходити до тебе тільки щоб погодити якісь дії, а не для того, щоб отримати відповідь. Не хапайся за всі задачі одразу.
Пріоритизуй задачі та плануй свій день. А також пам'ятай, той, хто поставив завдання, так само відповідає за результат, як і той, хто це завдання виконує. Домовся зі своєю командою, що ви використовуєте різні канали зв'язку для різних ситуацій. Я тобі зачитаю декілька правил з моєї бази знань. Якщо трапився аврал, форс-мажор, то ми не соромимося та дзвонимо. Телефони співробітників у базі знань у розділі «Команда». Якщо вам потрібна коротка і термінова відповідь, максимум до однієї години, то можна скористатися корпоративним месенджером чатом. Якщо ж ви очікуєте широку відповідь роз'яснення та відповідь не горить, то краще використовувати корпоративний імейл. Нормальною є відповідь на імейл протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо вам не відповіли, можете прискорити за допомогою месенджера, якщо одержувач не у відпустці та не на вихідному. Якщо потрібна дія від колеги, така як описати, продумати, придумати, обдумати, розробити, обробити, допрацювати та інше, то ставимо завдання в Task Manager. Так ти точно знаєш, що ти не пропустиш нічого важливого, бо якщо щось трапиться, твоя команда тобі зателефонує, тому не потрібно постійно перевіряти свій телефон та повідомлення. Також я надаю перевагу стороннім месенджерам, як то Slack чи Bitrix двадцять чотири. Головне, щоб це не був, наприклад, Viber чи Telegram, бо я не знаю, це у мене якісь проблеми з серверами, чи, можливо, мені просто свекруня надіслала гівку. Це декілька саме моїх помічників в ефективності. Це нормально, якщо вони не всі підійдуть для тебе. Головне, пам'ятай, що ти не маєш перетворитися в тягач. Такс, переходимо до природних якостей жінки-менеджерки. Не турбуйся, це не хвилинка фемінізму. Ієрархічне лідерство за командним чи адміністративним типом вже працює не так ефективно, як, можливо, декому би хотілося. Ми, жінки, вже можемо керувати командами так, як нам потрібно, і нам більше не потрібно копіювати е, чоловічий стиль керування. Наприклад, наче як через нашу емпатичність нам легше налагоджувати зв'язки, наче як ми більш налаштовані на співпрацю, а ще ми організовуємо таку атмосферу довіри та безпеки. Ми охоче консультуємося, тож, можливо, ми трошки швидше можемо знайти рішення. Ніхто не буде сперечатися, що ми багатозадачні. Ми менше схильні до ризиків, а також до конкуренції.
А ще ми не так яскраво випромінюємо злість та агресію. А ще ми думаємо і плануємо наперед. Наприклад, мій хлопець сміється з мене, що він не може уявити ситуації, коли в нас вдома закінчиться туалетний папір. Хоч часто про це шуткують, але все ж таки ми логічні створіння. Приклад з мого життя. Я зустрічала колегу на вокзалі, якого ніколи не бачила, і він так само мене. І я йому дзвоню і кажу: Вова, я стою на розі. Я метр вісімдесят два плюс тринадцять сантиметрів підбори. Тобто я дівчина під два метри рости з фіолетовим волоссям. Знайди мене. На що Вова розгубився і сказав, що це дуже складно, і що краще буде, якщо я знайду його. Він середнього зросту та у коричневій шкіряній куртці. На жаль, не всі якості нам допомагають. Відомий факт про те, що ми більш емоційні, у нас там якісь гормони, і у нас навіть наш настрій має більше відтінків. Також є проблема в тому, що ми намагаємось всім догодити. І коли від нас чекають швидке вольове рішення, ми можемо почати опитувати нашу команду для того, щоб нікого не образити. А ще кажуть, що ми не такі технічні та технологічні, як чоловіки. Звісно, я сильно узагальнюю. Ми ж не зібрані на одному заводі, ми не можемо бути однаковими. Наприклад, я як жінка, я дуже схильна до конкуренції, а також в мене нормальний такий рівень агресії. А в своєму житті я зустрічала чоловіків доволі істеричних та нелогічних. Тож я більше вірю не в природні якості, а в середовище та виховання. Work Life Balance. Дуже популярна тема сьогодні, і мені дуже хочеться, щоб ти підійшла до розуміння, як це важливо, не через вигорання. Так сталося, що в нас є і робота на вісім плюс годин, а ще є будинок, батьки, діти, і взагалі хотілося б ще б трошки часу на себе. А тут ще і соціум каже, що ти маєш мати класне хобі. Буде класно, якщо ти будеш вивчати декілька мов одразу іноземних. Що ще? А, ти маєш ходити в спортзал і взагалі ти маєш бути успішною жіночкою. І ось як тут не розгубитися? Щоб мати змогу керувати хоча б половиною з того успішного списку, тобі треба мати власні сили, або ж, як це називають, внутрішній ресурс. Де ж його взяти?
Спершу давай приймемо той факт, що ти не маєш бути постійно зайнята. І це нормально у свій вихідний обідати круасаном, бути ще в піжамці і дивитися серіал, а не отримувати, наприклад, свою третю вищу освіту. Успішно ти не дорівнює тому, що ти робиш все сама. Делегуй або ж попроси про допомогу. Якщо тобі не можуть допомогти твої близькі, то це нормально, якщо ти заплатиш няні, прибиральниці і кур'єру. Ти купуєш час інших людей. Це не про лінь, ти заробляєш на це сама. Намагайся їсти правильно. Та ні, це не для того, щоб ти нарешті схудла. Це про те, що ти знаєш свій організм. Наприклад, не перекушуй солодким, бо через одну годину ти будеш супер-супер голодна. Бо так працює інсулін та цукор. А коли ми голодні, ми не дуже приємні особистості. Тож, будь ласка, знайди час на повноцінний обід. Спи правильно і спи достатньо. Якщо в тебе немає змоги спати в темному, тихому місці, то, будь ласка, використовуй беруші та маску. Відпочинок – це супер важливо. Від цього залежить не тільки радіус наших кругів під очима, це ще наша пам'ять, наш настрій, навіть рівень нашої раціональності. Наш настрій дуже залежить від того, як ми виглядаємо. Тож візьми за звичку сьогодні подумати про те, що ти одягнеш завтра. Слідкуй за своїм здоров'ям. Стоматолог, гінеколог, мамолог мають бути відвідані регулярно. Здавай раз на рік загальний аналіз крові та роби У З Д черевної порожнини для того, щоб ти знала, що з тобою все нормально, що ти здорова. Це тобі додасть ще внутрішньої сили. Можливо, ти очікувала від мене щось більш новомодне, хоча б колесо життєвого балансу. Але цю інформацію ти можеш і погуглити. Якщо ж мої поради вже і класичні, це не означає, що вони не працюють. І це все, що я хотіла розповісти тобі сьогодні. Я буду дуже вдячна тобі за вподобайку до цього відео та за коментар. На цьому я закінчую свій базовий курс з менеджменту. Так, курс базовий, курс короткий та лаконічний, і він більше як мапа для твого подальшого розвитку. Але будь впевнена, я вірю, що в тебе все вийде. А якщо тобі потрібна моя допомога, то приєднуйся до мого інстаграм-аккаунта та не соромся писати повідомлення. Або ж переходь на мій сайт. Бувай!